Всім привіт! Сьогодні подивимось на такий от цікавий екземпляр. Ну, це у нас шимпанзе, очевидно. Такого чорного кольору, насиченого. Ну і от з такими додатковими відтінками, кольорами. Я підозрюю, що це фігурка або Model Series, або це серія Safari Kids Team. Ну, якщо це Kids Team, то ви вже пам'ятаєте, у нас були товариші. Ой. Такі от у нас друзі. Громадянин Медоїд. Ми вже дивились на нього, розглядали детально. Ну і громадянин Гієна, який усміхнений, задоволений цим всім, що тут відбувається. Це Kids Team Safari. А це, можливо, теж, а можливо, Model Series. На жаль, не збереглось пакування, ніяких бірок, логотипів, нічого такого немає. Давненько у мене ця фігурка, я вже не пригадую деталей. Ну, відносно деталізації, е, лицьова частина мені найбільше подобається. Ось такий рот прийняв форму трубкоподібну, рупороподібну. Ну, це явно готовність до характерного улюлюкання, яке дуже полюбляють видавати шимпанзе, макаки, павіани і інші мавпоподібні істоти.
Ну, можливо, шимпанзе хоче ще щось сказати. Деталізація голови. Ну, тут є певні, звичайно, неточності, без них ніяк. Ну, цей от шов так проявляється чітко. Так він починається тут від губи верхньої. І так тягнеться аж до вуха. Так, відносно вуха, ну, воно тут абсолютно чорне, наскільки видно. Тобто вушна раковина, замість того, щоб бути більш-менш природнього тілесного кольору, чи хоча б такого відтінку, як фізіономія, вона просто почорніла. Відносно другого вуха, воно значно більше. Ось воно тут так само воно чорне, і воно прям так випирає. Ще тут можна побачити такий невеличкий заусенець. Він так е, тягнеться від нижньої частини до вуха. Ось вухо таке величеньке в порівнянні з цим. Подивимось ззаду, як воно виглядає. Ну, ззаду ще так більш-менш. А якщо дивитись в профіль, то вуха у нас різні. Це, звичайно, краще, це вже трошки гірше. Ну і цей шов е, заводський від роту, від рота і до вуха, він тут теж є. Ось він. Тепер відносно очей. Оці очні яблука, такі вони зеленуваті.
Хоча я дивився на фото, різні фотографії показують, що вони більше або такі коричнувато, червонуваті, або просто там, ну, жовті принаймні. Зіниці в них, здається, більші. А тут вони чомусь такого зеленуватого кольору. Ну і оце око праве. Якщо по камері дивитися, воно якесь дивне. Взагалі вираз такий здивований, але праве око прям налякане. Таке враження. Ще такі темні контури там всередині підкреслюють ці очі. Ну, емоційне, емоційне е, обличчя, фізіономія, якщо вже так точніше. Так, тут можна подивитись, що у нас тут знизу. Нашарування цього темного пластику. Тут трішки світла така ділянка. Ось така у нас тут текстура по всій поверхні. Тут цікава е, рука. Звичайно, тут з пофарбуванням не так добре все вийшло. Ось така поза. Ну, просто рука піднята, але, можливо, вона хотіла щось взяти тою рукою. Тут такої сильної деталізації немає на фалангах.
Ось у нас друга рука. Так само тут є певна така хаотичність по фарбуванню. Ось тут є такий шов теж, накладається там фарба поверх іншої. Ну, в загальному отак, така текстура йде по всій поверхні. Багато шерсті, розпадається в боки шерсть. Ось тут є шов так само видно. Ось він тут. І тут так само з другої сторони. Так, ну тут всі органи видно чітко, яскраво виражено, я би так сказав. Ось тут теж такий перехід вздовж стегна. Шов іде і тут. Ось це у нас стопи такі. Ну, звичайно, що фізіономія тут, мабуть, основний елемент. І емоції проявлені. І відразу так кидається в очі якраз е, голова і все, що на ній присутнє.
Ну, фігурка на поверхні стоїть досить впевнено. Трошки похитується, якщо її зачепити. Але центр ваги в правильному, в правильній позиції, так би мовити. Також падає, але, в принципі, досить стійка. Не важка, пластик твердий, фігурка досить легка. Ніс тут також трошки деформований, такі ніздрі величезні. І тут теж шов проходить по верхній частині голови. Подивимось трошки з іншим освітленням на неї. Ось тут чіткіше, можливо, видно. Ну, цікава фізіономія, цікава. За рахунок цього трішки спотвореного ока такий ефект е, страху, е, дикості якоїсь створюється.
Сильне здивування. Мабуть, побачила щось настільки неймовірне, що здивувалась безмежно. Навіть око мало не вилізло з орбіти. М. Шимпанзе. Ну, мабуть, достатньо роздивлятись її. Ось така у нас фігурка. Симпатичне шимпанзе. Експресія. Емоційна. Ну, але досить позитивна. Дякую за увагу. На все добре.